Книжки знову допомагають фронту. У Тернополі триває благодійна акція «Книга за донат». Цього разу збирають кошти на електровелосипед для бійців 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Такий транспорт потрібен військовим, щоб швидше пересуватися і доставляти необхідне на позиції. Загальна сума збору – 50 тисяч гривень.
Акція стартувала до Всеукраїнського дня бібліотек. Ми її організували спільно. Це була ініціатива Української бібліотечної асоціації. Також долучилися три обласних бібліотеки і Тернопільські міські бібліотеки. Ну, половину суми вже є, але хотілося б, щоб активніше.
Долучитися до акції просто. На сторінках бібліотек у соцмережах і на сайтах розміщено QR-код, за яким можна переказати будь-яку суму від 100 гривень. Серед учасників розіграють книжкові призи. Серед них сучасні романи, поезія, фентезі та психологія. А головним переможцем стане той, хто пожертвує найбільшу суму.
Також головний переможець у нас буде, отримає книгу «Колишнім не читати» такий роман за підписом автора. Такий ексклюзивчик. Тож, думаю, така справа добра і буде якась винагорода за неї.
Акцію планували завершити 6 жовтня, але її продовжили до середини місяця, аби встигнути зібрати всю суму. Ініціатива «Книга за донат» для бібліотекарів не нова. Торік вони придбали та передали два інверторні генератори для 45-ї окремої артилерійської бригади. Тож сподіваються, що і цього разу вдасться якнайшвидше закрити збір та допомогти захисникам і захисницям.